П'ять столичних шкіл можуть модернізувати за новітніми енергоефективними технологіями. Для цього учням необхідно проявити фантазію та здобуті на уроках з енергозбереження знання. Спеціальний курс у вигляді експерименту почали викладати одразу у 10 навчальних закладах. На презентації проєкту побував Андрій Лащ.
Відтепер столичних дітей навчатимуть, як зберегти тепло вдома і в школі. Для цього навіть написали спеціальний підручник. Він хоча і корисний, але картинок тут замало. Вдалося знайти лише одну. Енергозберігаючими лампочками, заміною вікон та утепленням стін ученицю восьмого класу Емілію не здивуєш. Дівчина написала цілий проєкт із впровадження у власній школі енергоощадних технологій. Учениця порахувала, скільки її заклад споживає енергії за день, і жахнулася. Вирішила, щоб зекономити, доведеться витратитися капітально.
У нас велика площа криші та декілька корпусів, що можна ставити сонячні батареї та вітряки.
Запропонувати власні ідеї можуть школярі будь-якого віку. А от спеціальному предмету енергоефективність навчатимуть лише учнів 8-9 класів. У підручнику все розписано до найменших деталей. Школярів хочуть не лише ознайомити з варіантами економії споживання енерго та теплових ресурсів. Організатори прагнуть, щоб у людей почала змінюватися ментальність.
Не ціль, скажімо, замінити там вікна в даній школі, а ціль в тому, щоб діти до цього звикли і розуміли, що треба заощаджувати енергію. Нам треба навчити дітей, які потім стануть дорослими, і дорослі, і діти повинні енергію заощаджувати.
На цьогорічні конкурси з енергоефективності спонсори готові витратити 3 мільйони гривень. Більшу частину грошей, судячи з усього, розділять між п'ятьма школами-переможницями. Обмежувати учнів, які напишуть власні проекти, грантодавці навіть не думали. Сума залежить від ефективності запропонованих ідей.
Мы готовы здесь потратиться, потому что, еще раз, особенно после того, как мы получили контроль над Киевэнерго и глубже поняли масштаб беды, которая сегодня существует в Киеве системы теплоснабжения, ну, тут никаких денег не жалко, чтобы постараться с этим что-то сделать.
Спеціальний курс з енергоощадності розрахований на рік. У травні комісія обере переможців. Якщо конкурс буде успішним, аналогічні проекти планують реалізувати у Дніпропетровську та Донецьку. Андрій Лащ, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».